Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами знову Суть Михайло і Віта. Тема сьогодні в мене визріла, або так експронтом появилось запитання. Біль, страдання і любов. І за чого людина вибирає в більшій мірі біль і страждання. І тому є пропозиція сьогодні з Вітою поспілкуватися на цю тему. А з вами також послухати, що ви скажете. Чомусь у спостереженнях прийшло мені таке бачення, що людина часто вибирає страждання.
Мабуть, легше бути в стражданні. Не треба ніяких зусиль для того, щоб бути в стражданні, для того, щоб котитися з гори в прірву, якусь безодню. Тому, мабуть, це легший шлях, і його людина частіше вибирає. Це раз. Друге, мені йде, що частіше вибирає страждання, тому що кажуть, що тільки через страждання можна прийти до Бога. І це теж закладено як така програмка.
Угу. Ага. Але ж, а хто не мріє про любов, щастя, радість? І те ж ти кажеш, що страждання і біль, воно простіше, доступніше, або природнє навіть, то мені побачили, що для того, щоб відчувати щастя, радість, а також саме дороге і смачне любов, то потрібно, як кажуть, працювати, як кажуть, работать над собою.
Мгм.
Працювати над цим, щоб досягнути цього почуття, цих емоцій.
Ну так, це треба прикладати певні зусилля, як ти кажеш, працювати над собою.
Угу.
Це що? Це ходити десь в спортзал, на якісь тренінги, на якісь ретріти, як зараз модне слово, так? Ну, тобто розбиратися, що таке я, в першу чергу, який мій
<clears throat>
набір моїх якостей, можливо. Ну, це я так зараз <laughs> зі своєї колокольні бачу.
Так чому ж тоді, знову повертаюсь, між любов'ю і стражданням або боллю часто людина віддає перевагу тому, що болить. Бо щоби піти в любов, щоби почати будувати, відновлювати стосунки, це про те, що потрібно залишити біль позаду, або перестати давати значимость або значення тому, що людина прожила. Це як відказатись, це як вичерпнути свого життя, що біль вагома. І тут піти в нові стосунки або до чогось самопізнання, це про любов, це про щастя, про радість, повторюсь. А що ж так відбувається? І багато хто говорить і мріє про любов. Що це таке?
<clears throat> В якийсь момент свого розвитку до мене прийшло, що розуміння прийшло, що кожен мріє, да, і пісня така є «Полюби меня такой, какая я есть». Тобто кожен хоче, щоб його любили отаким, який він є. З його набором, ну, скажімо так, програм, сутностей, ну і т.д.
Так.
і т.п. Тобто такий, який він є.
Так.
На перших порах це може спрацювати на стадії закоханості, коли багато на що закриваються очі, і друга людина не бачить якихось твоїх недоліків, да, і все в рожевому світлі виявляється. А коли спадає ота закоханість, отут проявляються всякі такі штуки, які, ну, в одної людини вони зазвичай свій набір,
Угу.
а в другої свій набір. І добре, якщо вони співпадають. <laughs> А якщо вони не співпадають, да, той, ну, саме елементарне, я скажу, той жаворонок, а той сова.
Ага.
От, уже вони не стикуються. Бо той хоче гуляти до 2 часов, 2 годин ночі, а тому треба вставати в 5, в 6 ранку. От, такі неспівпадіння. Ну, це фізичний якби план. А є ще багато тонкопланових речей, де Ну, от якостями своїми люди не
Не сходяться або не можуть примиритись, кажуть слово, переступити через себе, потерпіти, чи що?
переступити, так, фу.
Чи як це?
Звичайно. Під іншу людину треба підлаштовуватись. Треба набути в собі, як мінімум, вміння чекати, вміння не вибухати зразу від якогось слова, сказаного, може, і не ну, з якихось поганих намірів, а просто от вилетіло, да, в якісь емоції. От, тобто це як менше.
А тут домовленість умісна? Може бути вагома річ.
Домовленість – це, звичайно, вагома річ, і вона може бути, якщо люди вже на якомусь певному етапі, тобто якісь перші етапи вони вже пройшли разом, або не разом, або вже вони хоча б розуміють, про що можна домовитись, і що треба про це домовитись.
Але ж дивись, знову про біль. Може бути таке, що біль присутня в обоїх.
Так, звичайно.
І обоє же прагнуть кохання, любові, радості, щастя. Присутня біль, страдання і присутнє бажання або мрія про.
<laughs> Коли двоє з біллю, це називається двоє ущербних, да, зустрілися і один в одного хочуть взяти отой недостаючий собі пазлик.
Ну, так. Ага. Ага.
Бо ну, рідко буває так, щоб біль була якась однакова, да? В тебе одна, в мене друга.
Так.
І я хочу від тебе взяти той шматочок, який заповне мою пустоту, мою біль перекриє.
Ага.
А ти в мене хочеш взяти той шматочок, який твою біль закриє. І так вони от, тобто не можуть вони дати, їм нема чого дати, тому що вони хочуть перекрити оцю біль.
Ага. А, от в чому діло. От що трудно збудувати відносини, коли двоє приходять з біллю, замістити її, перекрити любов'ю, так сказати, так?
<laughs> Так.
Любов, якоби ти мене поважай, ти мене надихай, і я таких умов любов про свою біль забуду. Може, якби замістити, так?
Так, це така надія. Надія, але ілюзорна надія така.
Ага.
Як правило, це не спрацьовує.
Ага.
Тобто шляхом заміщення надіються в парі відкрити любов, но а біль не шукати, як трансформувати, або як її передивитись і повністю, ну, вирішити це питання, щоб біль перестала бути.
Що таке любов? Любов, на мій погляд, це коли ти вже можеш віддавати щось. Любити – це дієслово, так? Ти не раз кажеш.
Угу. Проявляти.
Проявляти. Щоб проявляти, це треба вміти віддавати.
Угу.
Віддавати, когось наповнювати. А для цього ти маєш бути сам цілісним.
Ага.
Мати що віддавати.
Так.
Мати ту любов всередині себе спочатку. А потім уже можна її комусь, з кимось ділити, розділяти.
Ага. Тобто тут ти кажеш про те, що якщо присутня біль, то там не може бути любові як дієслово, як віддати. І коли ти йдеш в стосунки з біллю, і то, що ти сказала, чекаєш заміщення, то не буде діла. Ага.
Це може, я ж кажу, це може спрацьовувати на рівні закоханості, це може бути якийсь короткочасний такий момент, але далі повноцінних таких стосунків тут
Короткий. Так. Ага. Угу. <clears throat> І так, ще раз.
я не чую.
Значить, біль у людини не просто так появляється.
Звичайно.
Тобто потрібно було щось виконати для того, щоб появилась біль. І тут так само ж виходить, для того, щоб появилась любов, теж потрібно прикласти зусиль. Тільки, мабуть, вже те місце зайнято біллю і стражданням. І передивитися, повірити, або ще якось, в то, що замість болю і страдання може появитися відчуття радості чи любов, мабуть, це ще більший труд і ймовірність. Трудно в це повірити, чи як?
І трудно, і важко в це повірити, і часто людина надіється, да, має надію, що от хтось мене полюбить і буде мені щастя.
Ага, так.
І коли щось не стається, зразу любов або біль завжди рядом.
А біль нікуди не пішла, вона завжди сидить, вона завжди буде в полі людини, завжди буде чекати отой момент, коли б їй проявитися можна.
Ага. <laughs> Ага.
А якщо друга людина, замість того, що ти очікувала, любов, признання, там, ніжність, якусь ласку, доброту, да? А друга людина може замість цього тобі проявляти якісь твої тригери, якісь болючі моменти, свідомо або безсвідомо.
Угу.
І замість того, щоб закрити свій пазлик, ти будеш тільки множити оті пустоти.
Ясно. Ага. Тобто друга людина буде швидше всього реагувати на болючі питання, чим на то, що ті намагання дбання про взаємність, про щастя і то вже саме кохання, вони будуть другорядними. Ти про це, мабуть? Ага, от чим діло, чому так швидше всього проявляється і пам'ятається, і цінніше стає у побудові відносинах все-таки страждання і біль.
Ну, коли люди ще молоді, то вони цього не розуміють. Які там болі, які там пустоти в душі, вони про це не думають. Вони ну, більше на емоціях, більше на якихось таких побудженнях, більше тілесних, да? І от, вподобають
Момент, момент.
протилежний.
А часом, може, в них ще не набули таких втрат, як, допустим, люди після другого або третього шлюбу намагаються створити знову стосунки. Може, вони так ще не попеклися? Може, тому?
Звичайно, звичайно. Хоча багато болі приходить саме з дитинства, але і з першими такими не дуже вдалими стосунками воно вже більш
Ага. Так. Ага.
людина розуміє. Отам приходить з біллю, тут приходить вже досвід.
Ага.
Досвід. А поки вони ще молоді, вони це не, ну як, в біль записується, но в досвід той, який можна, на базі якого можна щось будувати, вони ще його так не розцінюють.
Ага. Ага. Вони ще припускають, віддають природі більше, так?
Вони ще надіються так, більше такі радужні у них.
Ага. Ага. А вже старші більш якби прораховані, просить це слово, так?
Вони вже <laughs> більш досвідчені, вони вже отримали якусь частку болі від життя, від подружнього життя.
Ага. Так.
І вони вже так трошки обережно, але не кожен, отримуючи цю біль, отримує розуміння, що в собі треба щось міняти.
Ага. Угу.
Зазвичай думають, що ні, ну цей раз такий чоловік мені попався, да, не дуже добрий, а от я другого зустріну, отой буде краще.
Ага.
Я вже буду вибирати, щоб був із грошима, щоб був і там і гарний, і не жадний, і т.д.
Угу. Ну, багато. Ага.
і т.п. От.
Угу.
Тобто на себе, щоб звернути увагу, це <laughs>
Ага. Все-таки надія на пару, на когось.
на когось, так.
А біль залишати тихенько, і щоб ніхто навіть не замітив.
Ну, якщо розійшлися, то ніби ж немає кому тригерить і немає болі.
Ага.
Але це так до наступних стосунків, там, де це проявиться.
Ага.
Бо якщо людина, якщо жінка, наприклад, ну я з своєї сторони, да, якщо жінка це не відпрацювала, не зрозуміла, не трансформувала в собі, то їй притягнеться знову такий самий мужчина, який буде їй вказувати, що займись собою, подивись в свій бік, в свою сторону, зроби щось своїми
Угу. Угу. Показувати, чи воно буде так само собою ставатися?
рисами.
В просторі воно все чути може бути. Може, вона так буде чути, що він їй показує або тисне на кнопки. Може таке бути?
Може і таке бути?
Що, мабуть, коли двоє сходяться, вони не заінтересовані шукати червоні кнопки один в одному.
Ні.
А воно чисто стається.
Воно випадково так стається, так.
Вот.
І, ну, взагалі за цими кнопками щось скривається завжди.
Угу. Ага.
Або якась непряма вигода, або якась, ну, от щось там скривається.
Ага.
Ну, це треба розбирати кожен момент окремо.
Ясно. Угу. Вот, ясно, дякую. І того підведемо підсумок. Получається, що багато хто намагається, хоче, бажає створити хороші відносини, побудувати, щоб було і щастя, і радість, і любов, і благополуччя. Тільки дуже мало хто готовий позбутися або передивитися того багажу, того болючого досвіду, з яким неможливо почати будувати нові стосунки.
Щоб щось гарне отримати, треба спочатку вкластися. Цей закон <laughs> підходить скрізь і для відносин теж.
Угу.
Спочатку ти вкладаєшся в себе, в свій розвиток, в свої якісь напрацювання, трансформації, а потім гарні стосунки тобі приходять як бонус.
Угу. Угу. Тобто плата.
Плата має бути, звичайно.
Грубо говоря, потрібно заплатити болю.
Так. Ну, я б сказала, трансформацією болі.
От, точніше, да. Конкретно уділити увагу болю і страдання, які записані з різних відносинах минувших чи в цілому по житті з дитинства.
Так.
Тобто, виходить звільнення, і тоді у це місце вільне може прийти любов і все необхідне.
Тільки так.
Дякую. А що ви скажете?